Вітаю вас, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Мої дорогенькі, сьогодні, бачите, я витягнула чотирьох королів, тобто буде чотири варіанти. Ви собі зараз загадуєте. Я ставлю таке питання. Який король спішить у ваше життя? Я помішаю, щоб ви, можливо, хтось, знаєте, є люди, які трошечки застрявають на картинці, яку я спочатку показала. Там дуже гарні королі, можна про кожного і прекрасні речі сказати. Ви собі думаєте, якого короля несе у ваше життя доля? Або який король спішить у ваше життя, з яким вам наразі доведеться зустрітись. Дивіться, зараз я подивлюся, як я буду це робити. Я ще точно, відверто скажу, точно ще не знаю, як я це буду робити. Чи буду докладати, чи ні. Якщо буду докладати, то для всіх докладу, як це називається, сигніфікатор. Тобто, як відзначуться, які у вас саме будуть відносини. Тільки одну карту. Щоб ви просто розуміли, що не буду багато докладати, розбирати, тому що це не індивідуальний розклад, нам цього не потрібно. Але нам потрібно знати приблизно, які будуть відносини з цим королем. І так, спочатку перша, друга, третя і четверта карта, тобто чотири варіанти у нас. Дивіться, тут можуть загадувати хто завгодно, і закохані, і одружені. Розумієте? Тому що вас доля постійно може з кимось іншим. Можливо, ваша доля десь бігає ще. Можливо, ви ще не зустрілись, або вже відійшла ваша доля. Але я в це так трошечки скептично вірю, тому що, мої дорогенькі, все робиться так, як ми проєцюємо. Тобто, знаєте, як той фільм, який на стінку відбиває. От ми то, що ми відбиваємо на стіну, то ми й бачимо, тобто то ми й притягуємо. І так, вибирайте одного короля і будемо дивитися, хто спішить у ваше життя, з ким зведе доля і тому подібне. І так, перша карта витягуємо. Тут у нас король кубків, мої дорогенькі. Це, по-перше, такий люблячий, романтичний. В принципі, він обіцяє вам романтику. Але зараз ми докладемо цю романтику. Зараз будемо докладати. Зараз, зараз, зараз. Це, знаєте, такі карти, вони вже в мене довго старі, але вони гумові, вони мішаються дуже важко, але я їх десь колись, якщо тільки одну карту, я їх десь колись вибираю. І так, що вас з ним чекає? Ну, дивіться, це може бути Такі відносини. Ця людина може бути дуже вперта, зажиточна, жадіна, говядина. А може бути, знаєте, от щось мені йде фасолю у борщі щитати. Ви знаєте, у нас така приказка є. Ось, але, дивіться, з одної сторони, чудовий, люблячий чоловік, батько. Так? Дивіться, може бути, що він по знаку зодіака або риби, або скорпіон, або рак. Може бути, так. Але, бачите, відзнака ваших відносин, тобто це може бути фундамент, тобто перша сходинка. Ви закладете з ним вірний фундамент. Може бути, що тільки у вас якісь ділові відносини з ними будуть, так? Але, дивіться, ви можете з ним познайомитися десь, коли в банк підете, або десь щось купувати на базарі будете, в магазині. Ну, я вже так, знаєте. Ось. Це все, що може з вами обома статися. Приблизно ось так. Приблизно так. І так, карта номер 2. Хто спішить, який король? А тут король у нас такий видний, знаєте, такий показовий. Зараз я поясню. Дивіться, це може бути людина якась з посадовою особою, з посадою, вірніше, людина з посадою. Тому що жезл говорить у нас про якусь працю на якомусь, ну так скажу, такому місці, там, де, ну, можливо, якийсь за кордоном щось, можливо, іноземець, до речі, може бути якийсь іноземець, може бути знак зодіака вогняний, тобто стихія вогню, це у нас овен, лев або стрілець. Тепер подивимося, які у вас будуть відносини з ним. Давайте будемо зверху брати. Ну, тут буде кохання, тут буде, ви знаєте, навіть не просто кохання, тут буде у вас, я так скажу, любовні, хороші любовні відносини. Ну, в принципі, з таким гарячим мужчином тільки в ліжко лягати. Ось, можливо, що, дивіться, по-перше, тут яблучко, так? Спокуса. Це навіть якщо ви заміжня жіночка, так, то він вас спокусить. А як би ви трималися, він вас спокусить, він вміє. Він знає, як жінці сказати гарне слово. І таке гаряче. Якщо цей король перший в нас, так, то він такий більш романтик. Цей мужчина справи, він діє одразу, він не чекає, Наприклад, йому сподобалось все, він її зразу хапає і несе в свою берлогу. Тут більш ось такий гарячий, дуже гарячий мужчина, і виявляється, це може бути просто любов, так? Просто любов між вами. Ось. А може бути просто якась афера, мої дорогенькі. Карта номер 3. А тут у нас король монет. Це серйозний. До речі, королі монет, я бачу серйозного чоловіка, але знаєте, якого серйозного? В тому плані, що він зажиточний може бути. Може бути, не обов'язково, але може бути і знак зодіака, тобто стихія землі, знак зодіаку телець, діва або козиріг. Ось, людина може бути вперта, людина може бути зажиточна, людина може працювати як банкір. Ось, і, в принципі, а може бути і одружена, тому що інколи випадає, що король монет – це сигніфікатор одруженого чоловіка. Ось. І людина, знаєте, ще така консервативна, тобто може бути трошечки повненький, такий коренастий, неподвіжний, трошки може бути і лінивий, щоб ви знали. Ну це, знаєте, як сказати, через те, що я говорю те, що мені приходить, яка інформація. Ось, щоб ви просто не думали, що вже всі будуть у вас ліниві. Так? Ось. Так, щось у мене тут скаче. Дивіться, тепер які у вас будуть з ним відносини. От я беру карту. І так, ну тут може бути, дивіться, паж жезлів. Це може бути, ну, по пажу жезлів, ви знаєте, це можна і за кордон поїхати з ним. Це можна і дитину від нього родити. Такі, знаєте, трошечки не, без заморочок відносини можуть у вас бути з ним, тому що по пажу це якась молода, нова енергія, так? Це може бути якийсь просто початок у вашому житті з ним. Можливо, дивіться, якщо ви жіночка-вдовиця, наприклад, або у вас дуже погані відносини були до цих пір, ви довго, наприклад, одна була, він розпалить у вас вогонь. Вогонь, цікавість до мужчин. Наприклад, у вас уже такі, можливо, страхи були до чоловіків, можливо, минали чоловіків, вам було не до того по якихось обставинах, то тут він у вас пробудить такі, знаєте, почуття до чоловіків. І я так скажу, що, в принципі, цікавість до життя, знаєте, у вас якийсь вогник запалиться у вас, якось так, мої дорогенькі. Тепер карта номер 4, а тут у нас король мечів. Це може бути, якщо взяти гороскоп, це стихія повітря. Може бути дійсно водолій, близнюки або терези. Може бути, але не обов'язково. Я завжди про це наголошую, що не обов'язково, що якщо йде знак зодіака, не обов'язково по цьому знаку зодіака. Який в нього може бути характер? Це така людина трошки логічна, трошки, трошки дуже логічна, серйозна, може бути трохи жорстокою, жорсткою, вірніше, не жорстокою, а жорсткою, такою по-мужськи, з мужською хваткою. І ви знаєте, така людина може і не посміхатися навіть. Ви, наприклад, з ним познайомитесь, а не будете знати, подобаюсь я йому, не подобаюсь, тому що в нього, знаєте, такий, як то кажуть, poker face. Тобто, знаєте, лице, яке не видає емоцій. Ось, ну він і за характером таким може бути. Я вам просто говорю, водолії, наприклад, терези чи і ці близнюки, вони зовсім інакше. Я вам просто говорю, який характер в цього мужчини може бути. А може бути по знаку зодіака, як сходиться. Тому що водолії, наприклад, у них немає poker face. У близнюків так само. Розумієте, просто щоб ви розуміли це. Ось, а що ще можна сказати? Може бути він по професії або військовий, або якийсь поліцист, може бути навіть юрист, може бути лікар, будь-який хірург, наприклад, так, може бути айтішник. Так, зараз подивимося, які у вас будуть з ним відносини. О, вже ця карта вилітає. Дивіться, з ним, ну, тут і того стоїло ожидати. Дивіться, навіть якщо ви за нього заміж вийдете, я вам зараз поясню, чому я так кажу, тому що ці чоловіки, вони не закохуються як перший, як другий. Це чоловіки не є влюбчиві. Як от перший, вони взагалі влюбчиві. Другий, вони не влюбчиві, у них страсть до жінки. Більше ось такий характер, так? Тут він може вам забезпечити шикарне життя, мої дорогенькі. Цей мужчина буде і старатися, і працьовитий, прекрасно. Але ви все рівно будете як в золотій клітці. Він може вас, наприклад, ну, трошечки обмежувати, казати, ти куди пішла? А я не хочу, щоб ти з подружками, а подружки проти мене, а що ви там з ними? Або буде з вами йти.
І частіше за все з таким чоловіком жінка відчуває себе самотньою. Ось. Дасть вам все, але вам все рівно буде не вистачати, бо він не вміє давати романтику чи страсть давати. Саме цей чоловік, він такий трошечки холодний, але якщо ви його в себе закохаєте, він вам це все дасть, мої дорогенькі, то ви дійсно його розтопили, його льодяне серце. Ось такий був розклад. Пишіть. Дуже важливо ваші коментарі. І бажаю вам приємного перегляду, верніше, приємної ночі, мирної ночі. На все добре, мої любі, на добраніч.